Перші учні Ісуса. Незабаром Ісус знову прийшов до Івана Хрестителя, і вони почали спілкуватися про Бога. Однак люди, що були поруч, не знали, хто це такий. У той час до Йордану прийшли кілька священників із Єрусалиму. «Хто ти? Чи ти Христос?» – запитали вони у Івана. «Ні», – відповів той, – «я не Христос. Але Він тут, стоїть серед нас. Ви ще його не знаєте, але я бачив, як Святий Дух зійшов із неба у образі голуба і опустився йому на голову. При цьому він не вказав на Ісуса, бо це мало статися пізніше. Однак на наступний день Іван знову стояв біля річки разом зі своїми двома учнями. Одного звали Андрієм, а іншого також Іваном. Цього разу, побачивши Господа, Хреститель сказав їм: «Ось іде Агнець Божий». Ці двоє зрозуміли, про кого йде мова. Вони знали, що Агнець Божий – це Спаситель. Тож пішли за Ісусом, щоб тепер завжди бути поруч із Ним. Озирнувшись, Ісус побачив, що за ним слідують двоє молодих чоловіків, і запитав: «Чого ви шукаєте?» «Ми хочемо знати, де ти живеш», – відповіли хлопці. «Ходімо і побачите». Андрій та Іван дуже зраділи, адже тепер вони могли цілий день говорити з Ісусом та слухати Його. Увечері юнаки пішли далі. Познайомившись з Христом, вони хотіли розказати про нього іншим людям. У Андрія був брат, якого звали Симон. Прийшовши до нього, чоловік сказав: «Ми знайшли Спасителя!» Тож Симон теж захотів зустрітися з Ісусом, і наступного дня Андрій узяв його з собою. Коли ж вони побачилися, Ісус промовив: «Ти Симон, але відтепер тебе будуть звати Петром, що значить камінь». Це значило, що Петро мав стати міцним і твердим, наче скеля. Наступного дня Ісус звернув увагу на чоловіка на ім'я Пилип.
Іди за мною, покликав він, і той пішов. Тепер Пилип теж став учнем Христа і пережив Божу любов. На радощах він побіг до свого друга Нафанаїла, щоб розказати про це й йому. Тоді Нафанаїл ще не знав Ісуса. Пилип побачив, що його товариш сидить під деревом і сумує. Він теж хотів би змінити життя, але не розумів, як це зробити. Побачивши друга, Пилип закричав: «Ми знайшли Спасителя! Це Ісус, син Йосипа з Назарету!» «Не вірю», – заперечив Нафанаїл. «Хіба може бути щось добре з такого міста?» «Ходімо зі мною», – промовив Пилип, – «і сам його побачиш». Той погодився, і коли вони прийшли, Господь сказав: «Я знаю тебе. Ти Нафанаїл. Ще до того, як Пилип тебе покликав, я бачив, як ти сидів під деревом». Але як Ісус міг про це знати, запитаєш ти? Справа в тому, що Ісус – Бог, і Він знає абсолютно все. Тепер і Нафанаїл повірив, що перед ним Спаситель. «Ти, Син Божий!» – вигукнув щасливий юнак. «Ти цар юдейський!» Тож цей хлопець також став учнем Христа. Таких, як він, у Ісуса було дванадцять чоловік. Вони разом із ним подорожували країною і бачили все, що він творив, а він був їхнім Господом. Питання. Питання перше. Хто прийшов до Йордану, коли там був Іван Хреститель? Питання друге. Хто перший почав слідувати за Ісусом? Питання третє. Де Пилип знайшов свого друга Нафанаїла? Питання четверте. Чому учні були такими щасливими? Питання п'яте. Чи хочеш ти також полюбити Ісуса? І чому?